Привіт, дівчата! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі Порхаюче Життя. Сьогодні розпочинається друга частина мого марафону чистоти Порхаюче Прибирання. У попередній частині ми з вами розібрали, що таке порхаюче і що таке прибирання. І почали втілювати в життя наші дві мети – щастя та порядок. Відчуття щастя ми починаємо тренувати з відчуття вдячності та радості. А порядок ми починаємо тренувати з корисної звички прибирати після себе, підтримувати порядок. Для цього ми з вами зробили авральне прибирання, таке, ніби ось-ось прийдуть гості. Ви прибрали не більше, ні менше, начебто до вас зараз прийдуть гості. Все, що ви хотіли скрити і змогли це зробити за деякий час, ви це зробили. Далі ви підтримуєте той порядок, який ви зробили в авральному прибиранні. Для цього ви щоденні справи розділили на буденщини, рутинки і прописали куточок чистоти, призначили і почали більше уваги йому приділяти. Далі ми з вами зробили таке освіження нашої оселі у межах щотижневого прибирання. І кожного дня ви мали писати звіти. Якщо ви не писали звіти, але ви робите всі завдання, то це дуже добре. Я сподіваюся, за ці 2 тижні ви робите це вже на автоматі і вам не приходиться замислюватися, що я маю сьогодні зробити.
Що ще?
А якщо ви не пишете звіти і тому забуваєте через 2 дні, що щось там треба робити, то я дуже рекомендую все ж таки писати звіти. Це підтримає вас у вашому бажанні почати підтримувати порядок і здобути цю звичку підтримування порядку. Якщо ви не змогли виконати всі завдання на протязі 2 тижнів, тоді поверніться назад і зробіть все спочатку, але більше уваги присвячуйте дисципліні. Все, що ви робите щодня, то можете робити, якщо треба, можете не робити, якщо можете. А ось завдання марафону робіть в тому обсязі, в якому я його надаю. В цій частині марафону ми з вами будемо говорити про більш стратегічні плани, про те, як все ж таки розібрати ті завали, які, можливо, у вас накопичувалися роками. Так? Або в шафах, або в гаражах, або тут в кутках хати вашої, ви знаєте, що якось не доходять туди руки, і коли хочете прибрати, не знаєте, за що хвататися. Так ось, для цього ми повинні це якось розкласти по поличках і систематизувати. А щоб систематизувати і розкласти по поличках, я пропоную все ж таки записати все, що вам треба знати, щоб у будь-який час ви могли підглянути, чи все я правильно роблю. А що мені сьогодні потрібно робити?
І давай.
Давайте почнемо з будь-якого зошита, який у вас є. Беремо Ручку, зошит і пишемо. В першу чергу ми запишемо сюди ті списки, які ми вже знаємо. Залишаємо декілька листочків, 2-3 спочатку зошита.
І починаємо ми записувати наш список «Мій ранок». Затім запишемо авральне
прибирання. Після аврального прибирання пишемо наші щоденщини, ранкова щоденщина і вечірня щоденщина. І також запишемо наше щотижневе прибирання. Тепер давайте запишемо список наших гарячих точок, які ми з вами розбираємо у межах ранкової щоденщини. 2-5 хвилин ми приділяємо кожного дня якійсь своїй гарячій точці. Давайте подивимося на свою оселю і збагнемо, де більше за все щодня накопичуються якісь такі дрібні або недрібні речі, окуляри, зошити, іграшки, все, що ви можете згадати. Давайте запишемо в цей список гарячих точок. Саме ці гарячі точки ми і будемо розбирати щоранку. Далі ми з вами попрацювали над нашими щоденними звичками, а тепер переходимо до детального прибирання нашої оселі. Крок за кроком ми будемо вичищувати свою оселю від хламу, від мотлоху, від бруду, від безпорядку і наведемо тут лад та затишок. Що для цього потрібно? У нас є 5 тижнів кожного місяця. Це якісь перший може бути, перше, друге число – це перший тиждень. Повний другий, третій, четвертий і п'ятий також може бути 1, 2 дня або 3, 4, як там пощастить. І нам потрібно нашу оселю розділити на 5 зон. Наприклад, перша зона коридора, друга зона кухні, а ось третя зона може бути ванна і дитяча, четверта зона може бути спальня і зала, і п'ята зона коридор і кладовка, наприклад. Тобто ви повинні якось рівномірно розподілити свої зони. А я свої зони розподілила таким чином. Перша зона – це зона прихожої, друга зона – це зона кухні, третя зона – це дитяча, четверта зона – це ванна, і п'ята зона – це балкон і та частина нашої кімнати, де не є кухня. Таким чином я розподілила наші зони, і тепер ми записуємо список цих зон у наш домашній журнал. Після того, як ми записали список зон нашої оселі, ми починаємо детально працювати в цих зонах. Для цього нам потрібно призначити якийсь час. Система ФлайЛеді пропонує приділити 15 хвилин в день кожній зоні. Тобто в понеділок ви починаєте прибирання кухні. Наприклад, у нас зараз перший повний тиждень місяця.
Перший тиждень.
В понеділок у вас ви ставите таймер і починаєте прибирати. Рухаємося ми таким чином. Спочатку ми розхламляємося, потім ми вичищуємо, потім ми організовуємо. І рухаємося за часовою стрілкою по хаті і зверху донизу. Ставите таймер на 15 хвилин і починаєте розхламлятися.
Тобто
На другий день ви продовжуєте розхламлятися. Ви нічого там не переставляєте, не вимиваєте, не вичищаєте. Ви просто викидаєте те, що ви вже знаєте, що воно не потрібно. Після того, як ви все розхламили, ви починаєте все вичищати таким же самим чином.
потрібно.
Починаючи з верхнього шкафчика і закінчуючи нижнім. І так по руху годинникової стрілки.
З
І потім вже тільки після того, як ви все розхламили, як ви все вичистили, ви починаєте організовувати. Докупляти якісь коробочки, переставляти місцями, коли вже у вас там чисто і нема мотлоху. От тоді діло до організації. Щоб правильно розхламитися, беремо 3 коробки. І перше це у нас сміття, повністю вибрасуємо. Другий продам, віддам, подарю. І третій ще подумаю. Я коли проходила своє щасливе прибирання у попередньому марафоні «Щаслива уборка», воно було на російській мові, то, звісно, у мене вже була тактика інша, я приділяла розхламленню трошки інакше значення, я залишала тільки ті речі, які приносять мені відчуття щастя. Все, що не торкає мого серця, все, що не приносить мені задоволення у користуванні, все треба викидувати. Ви можете обрати якусь з цих схем розхламлення для того, щоб все ж таки якісно робити своє прибирання. І рухаємося по 15 хвилин кожного дня. В яку частину дня додати це детальне прибирання, ви вирішуєте самі. Можливо, до ранкової рутинки, можливо, ви ранкову рутинку зробили, поїхали там своїми справами якимись позанімалися, і у вас ще, наприклад, перед тим, як ви їдете за дітьми в школу, ви можете зробити 15 хвилин детального прибирання в зоні.
Школу ви
Це буде вже як денна рутина, так? Або ввечері додати до своїх 30 хвилин вечірньої рутини, ви можете додати 15 хвилин цього прибирання. Ви можете в будь-який час дня робити це прибирання, але бажано, щоб це було також в якийсь один і той же самий час, щоб воно вироблялося як у звичку, як в нашу рутину. Тобто я протерла унітаз, завантажила пралку і 15 хвилин поставила таймер, щоб зробити ранкове прибирання. Але я так роблю, коли я йду на другу зміну. А якщо я йду на першу зміну, звісно, я цього не можу зробити. Тому я це роблю вже коли роблю вечірнє прибирання. Як ви будете робити, то вирішуйте самі, але Обов'язково до своєї рутини додаємо детальне прибирання по зонах. Тепер давайте додамо в наш домашній журнал схему роботи в зоні. Перше – розхламляємо, друге – вичищаємо, третє – організовуємо.
Перше.
Четверте – рухаємося за годинниковою стрілкою. І п'яте – 15 хвилин кожного буднього дня.
І п'яте.
Все, це схема роботи в зоні. На цьому наша робота з домашнім журналом на сьогодні закінчена, але тепер ми будемо щодня його відкривати, тому не ховайте його далеко, десь в такому містечку, щоб ви могли його завжди дістати.
Да.
І щовечора, зараз давайте напишемо ці слова в наш домашній журнал у вечірню щоденщину, щовечора звірятися з домашнім журналом. І таким чином ви не забудете, який день тижня подивитися, який тиждень зараз йде, в якій зоні вам потрібно працювати. Також виробляємо цю звичку. Дивимося в наш домашній журнал. Бажаю вам успіху! Сподіваюся, ви почнете своє детальне прибирання прямо зараз. Не забувайте робити щоденщини і додайте до них 2 пункти. Це детальне прибирання в зоні і звірятися з домашнім журналом. Всіх обіймаю, цілую і до зустрічі у новому відео. Пока!